В'ячеслав Узєлков вийшов на зв'язок на третьому тижні важкого лікування, яке проходив в Інституті серця у Києві, та вперше заговорив про кохану людину.
Все мы умрем, и я, к сожалению, не исключение. Всем хотелось бы пожить подольше, и тут я тоже, к счастью, не исключение.
Ось здаю останній аналіз перед випискою, почав свій допис екс-чемпіон. Пройшло три тижні. Перший був постійно під наркозом, зроблено декілька операцій, тиждень в реанімації, потім палата і усвідомлення, розуміння і повернення пам'яті. Де я, пише Узєлков.
Нет, мне не хотелось бы продлить свою жизнь, дожить до ста лет и последнюю четверть из них влачить дряхлое существование своего организма на различных стимуляторах и препаратах.
А це фото п'ятого квітня, день операції. Відчувається важкий текст, ніби на всяк випадок В'ячеслав прощається та видніється через увесь допис обдуманість написаного. Послухайте, мені аж моторошно, я процитую. Ось і настав той день, якого я чекав і боявся, пише В'ячеслав. Через годину мене заберуть в операційну, операція, потім реанімація, і якщо все добре, буду без зв'язку, але здоровий. Дякую всім за підтримку, друзям за добрі слова і почуття та підтримку, ворогам за те, що ніколи не віддам свої сили їм і до останнього буду боротися, буду без зв'язку, і якщо все добре, то після реанімації дам відповідь, чи є життя далі. Просити пробачення не буду. Життя дало мені багато уроків і випробувань, які я постійно долаю. Ось і це я подолаю. Усім гарного дня і вихідних, а я поїхав готуватись далі.
Я бы хотел прожить молодой, полноценной жизнью, получать от жизни удовольствие или дарить его другим, ходить или лучше бегать, спать по ночам или не спать. И чтобы решать это должен был я, а не мой организм вкупе с моим лечащим врачом.
В цьому ж крайньому дописі Узєлков подякував усім, хто піклувався про нього. Дякую коханій людині, яка була поряд. Саме в той час, коли мені була потрібна допомога, вона мене повернула в цей світ. Окрема подяка лікарям, медперсоналу, які вийняли мене майже з того світу. Під дописом підписник прокоментував, що кохана В'ячеслава має бути на фото. Вже немає, пише Узєлков. Одну я показував, і вона пішла, цю нікому. Друзі, я розумію, що та, яка пішла, це колишня дружина Марина Узєлкова. Хочу вам нагадати, що все почалося з цього допису двадцять першого лютого, коли В'ячеслав зробив першу операцію в інституті Шалімова, де написав, що спорт – це життя, а професійний спорт – це інвалідність. Причиною усіх трьох операцій є гангрена нижньої кінцівки, тромби в серці та аорті. Бажаю В'ячеславу Узєлкову якнайшвидшого одужання та повернення до звичного життя. Друзі, я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!